З неправильними звичками в побуті треба якось боротися. Типу, це звички там неправильно сиджу, неправильно стаю, там сутулюсь, там ще щось. Наприклад, мами, які народжують маленьку дитину, вони повинні ходити з візочком. Це якраз побутовий рух на даний момент, який шкодить її поставі. Висновок: нема сенсу боротися з побутовими звичками, які шкодять нашій поставі. Постава – це не задача свідомості, не працює. Я просто буду ходити рівно і контролювати свою поставу. Це не працює, а перегружає нервову систему. Висновок: є сенс вибирати правильні тренування для здоров'я там, де ми тренуємо рух, і робити це регулярно. А там і не помітиш, багато яких звичок з побута просто зникнуть з твого життя, а ті, які залишились, то не дадуть тілу втратити здорову поставу.